За думою дума роєм вилітає. Одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає велике є слово? Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Бо голова, брате, не заревуть в Україні вольній гармати, не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю України! Не заріже, викохає та й продасть різницю москалеві. Цебто, бачиш, лепто удовиці престолові отечеству та німоті плата. Ех, нехай, брате, а ми будем сміяться та плакать. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти. Хто ж вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну! Хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти. Якщо пустять хату, то, зустрівши, насміються. Такі, бачте, люди, все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, і справді не так сонце світить, як письменні начитали. Розумні, та й годі. А що ж вони на вас кажуть? Знаю вашу славу. Поглуздують, покипкують та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане, та розкаже по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами та якогось то Ярему веде перед нами по столах.
Дурень, дурень, били, а не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили, більш нічого не осталось. Та й ті розривають. А вони хочуть, щоб слухали, як старці співають. Дарма браться, пане брате, якщо хочеш гроші, та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава. А то співа, грає синє море, а там плаче за тобою і твоя громада в сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду, теплий кожух. Тільки шкода не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу, ви розумні люди, а я дурень. Один собі у своїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повівав. Степ чорніє, і могила з вітром розмовляє.